Южноукраїнська міська територіальна громада розташована на півдні України на території ландшафтного парку Гранітно-степове Побужжя, де несе свої стрімкі води в Чорне море річка Південний Буг. Створена у 2020 році з центром у місті Южноукраїнську, територіальна громада щодня працює над побудовою міцного фундаменту для її майбутнього. В результаті децентралізації до складу громади увійшли два старостинських округи – Костянтинівський та Іванівський. Зручне географічне та логістичне розташування, близькість до обласних центрів, родючі землі, трудовий потенціал та людські ресурси сприяють економічному розвитку громади. Унікальні природно-кліматичні умови громади надають можливість для розвитку туризму, альпінізму, водного спорту. Основне підприємство громади – Південноукраїнська атомна електростанція. Земельні ресурси громади мають надзвичайно високий рівень освоєння і родючості. У кар'єрах, що знаходяться на території громади та поблизу, видобувають граніт, пісок, глину, також є джерела технічної і мінеральної води. У аграрному секторі переважає вирощування зернових культур – пшениці, ячменю, соняшнику. На території громади знаходиться тепличне господарство. Функціонують промислові підприємства у галузях переробна промисловість, будівництво, електроенергія, водопостачання. Понад 2000 суб'єктів господарювання організовують роботу підприємств торгівлі, закладів побутового обслуговування та ресторанного господарства.
Я, як молодий підприємець, отримую величезне задоволення від своєї праці, від того, що я сплачую податки в цій країні. Ці податки йдуть на розвиток моєї громади і моєї країни.
На території громади функціонують комунальні підприємства, управляючі компанії, об'єднання співвласників багатоквартирних будинків. Діє програма «Відкрите місто». Тепер кожен має змогу повідомити про проблему у галузі благоустрою. Надається широкий спектр соціальних послуг.
У громаді розвинена інфраструктура галузі освіти, культури та спорту.
Наша громада славиться своїми спортсменами. Я тут народився, виріс та зрозумів, що спорт – це моє життя. Тепер я майстер спорту міжнародного класу та маю вищу тренерську категорію. І маю одну мрію – перемога моїх вихованців на змаганнях найвищого рівня. Інвестиції в спорт – це інвестиції в здоровий спосіб життя нашої громади та її спортивний розвиток.
Южноукраїнська громада робить ставку на молодь, адже це її майбутнє.
Молодь нашої громади є активною, і ми тісно співпрацюємо з міською радою. Ми любимо наше місто і допомагаємо його робити кращим та розвивати.
Вірю, що у нашого міста дуже велике майбутнє і головне щасливе та мирне.
Щоденно ми робимо нашу громаду ще кращою, ще потужнішою та ще комфортнішою для наших мешканців.
Южноукраїнська міська територіальна громада відкрита до співпраці.